Збільшити фінансування на 2,5 мільйони гривень медичній галузі попрохав депутатів головний лікар Шосткинської центральної районної лікарні Олег Штогрин. Кошти повинні піти на підготовку приміщення, де стоятиме ангіограф. Його використовуватимуть для надання допомоги хворим серцево-судинними та неврологічними недугами. Нагадаємо, на минулому тижні до Шостки приїздив міністр МОЗ Віктор Ляшко. З цього приводу у соцмережах зчинився скандал, адже міністр повідомив, що за державний кошт міністерство вже готове постачати ангіограф для Шосткинської центральної районної лікарні. Однак там досі не почали робити ремонт в приміщенні для його експлуатації. Зараз, говорить Олег Штогрин, ремонтні роботи вже погоджуються.
Попередньо є приміщення, це буде перший поверх, тільки ліва сторона, з правої сторони у нас в головному корпусі відділення невідкладної допомоги, це буде на лівій стороні, там де комп'ютерний томограф далі. Попередньо інженери погодили, зараз вони нам намалюють іменно як, що ставити, щоб ми могли вже починати роботи.
Ремонт хочуть провести у стислі строки, аби цей медприлад був, як і заплановано, встановлений саме у Шостці.
Терміни ми взяли на себе зобов'язання дуже максимальні, я скажу, дуже максимально. От ми написали графік, що завершення робот 15 липня. 15 липня. Це дуже, ну, дивлячись, опять же, де як воно що проходило, це дуже високі зобов'язання ми на себе беремо. Там є своя специфіка ангіографа, там витяжка спеціальна, там обробка стін спеціальна, там комунікації спеціальні, там підсилювати треба стелю. Тобто ми по обсягу робіт взяли так, що ми можемо вкластися.
Тепер постає питання у фахівцях, які зможуть працювати з ангіографом. Розмірковують, як заохотити спеціалістів інших міст, зокрема, запропонувати їм житло у Шостці.
Зараз дуже багато лікарів лишилися без роботи, без житла, які були змушені через війну поїхати. Є готові спеціалісти, тому що нейрохірург, ми всі розуміємо, це довга підготовка, а вони є готові десь.
За словами Олега Штогрина, знайти нейрохірурга дуже складно.
Це одна з самих, що не на є, дефіцитних спеціальностей, тому що їх райони їх ніколи раніше не готували. Понімаєте, от я скажу, ще 3 роки назад прийшов хлопець, я його направив на інтернатуру по нейрохірургії. Ну не то, що я як чувствував, я чувствував, тому що все одно треба буде, тому що це, але ще не на це, на відділення невідкладної допомоги він потрібен був, розумієте? Тому це будемо шукати.
Лікарі дуже амбітні люди. Таких ангіографів у Києві, наскільки я маю інформацію, теж це питання питалась вивчити, приблизно десь таких на весь Київ 5.
Три в державних інститутах крутих і два в частних приватних клініках. То навчитися приїхати, мати досвід на базі Шостки з таким апаратом, якщо він буде, то чого лікар не поїде? Він буде жертвувати своїм часом, не знаю, комфортом, але приїде і буде у нас працювати.
Ну, ми
Міський голова Микола Нога запропонував заохочувати нейрохірургів високими зарплатами.
будемо і платити зарплату зовсім іншу цим лікарям, які повинні на ангіографії працювати, тому що це дійсно це зовсім прорив. Це прорив. Це не простой агрегат, це прорив в цілому напрямку, і тут ми повинні чим-то пожертвувати, чим-то понести які-то втрати, але ми повинні це зробити. Ми повинні перешагнути, стати на новий рівень медичної роботи. Це зовсім інший рівень медичної роботи.
Що стосовно рентгенапарату у дитячій поліклініці, то, за словами Олега Штогрина, ремонтні роботи практично завершені.
Всі роботи зроблені, все зроблено, апарат є, так що я думаю, що ближчим часом буде запущений.
Прохав Олег Штогрин виділити кошти і на фінансування стоматологічної поліклініки.
Стоматологічна допомога пільговим категоріям населення стоматологічної допомоги на 972 тисячі гривень і забезпечення дитячого населення безоплатними стоматологічними процедурами теж 1 079 тисяч гривень.
Треба зазначити, що Національна служба здоров'я припинила фінансування стоматологічних поліклінік в Україні.
Вони пропонують, щоб були в складі лікарень стоматологічні кабінети, і тоді лікарня зможе укладати договір на стоматологічні послуги.
А куди дівати ці відділення?
А окремо стоматологічні поліклініки, як такові, ними не передбачені. Тобто, якщо стомат-поліклініка окрема, їй нічого нема. Відкривайте стомат-кабінети, приєднуйте стоматологію кудись і підписуйте цей пакет.
Крім цього, депутат Анна Каплієва запропонувала придбати до лікарні Шостки апарат для виявлення глаукоми, яке наразі є дуже поширеним захворюванням.
Це інвалідізуючий діагноз. У нас немає пневмотонометра в ЦРЛ. Давайте ми все ж таки закладемо гроші на його придбання і комп'ютерний периметр, який дозволяє діагностувати, попереджати.
Апарат для виявлення глаукоми коштує від 400 до 500 тисяч гривень. Усі кошти, які прохали медики, депутати міськради повинні затвердити під час сесії міськради.